Те, що влаштували кілька народних депутатів, увірвавшись в національну телекомпанію України, інакше як дикістю, беззаконням не назвеш. Українці змінювали владу в державі якраз через беззаконня, відсутність справедливості. Оцінку професійної діяльності Олександра Пантелеймонова повинні давати суспільству і правоохоронні органи, а не народні депутати силовими методами. Цей випадок не повинен залишитись безкарним. Нардепи від «Свободи» усі без винятку, які застосували силу, повинні скласти мандати. Це перше. Друге. Їхні дії має розслідувати прокуратура відкрито і прозоро. Суспільство чекає правові оцінки безчинству нардепів і притягнення їх до відповідальності. Ми будуємо державу, в якій є справедливість незалежно від статусу. Переконаний, що таким вчинкам народних депутатів нема пояснення і виправдання. Україні не потрібні політичні мародери.